Учнівський набір «Вчимося читати». Це універсальний навчальний набір для дітей, який допоможе малюкам освоїти основи читання. Яскраві картки з буквами роблять навчання цікавішим та ефективнішим. В комплекті входять картки з буквами українського алфавіту. Вони ідеально підходять для знайомства з літерами та формування навичок читання. А прозора компактна коробка – це зручне зберігання та легке транспортування. Як це працює? Дитина знайомиться з алфавітом та вчиться розпізнавати букви. Так малюк швидше зрозуміє принципи читання. А завдяки інтерактивному підходу дитина легше запам'ятовує нову інформацію. Набір полегшує навчання читанню завдяки ігровій формі, сприяє розвитку уваги, пам'яті, мовлення та дрібної моторики. Допоможіть дитині зробити перші кроки у світі читання легко та із задоволенням. А цей та інші товари ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.